Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Давайте послухаємо тишу. А у нашому залі тиша, та десь шкребеться миша. Прислухайтесь кожен, десь чути дзень-дзень. То пісеньку муха співає весь день. На вулиці чуємо гомін машин. А звук у мотора один. Та звук є і у шин. Ш, ш, ш. Свій звук є у річки. Він є у струмка. У кожного пісня існує своя.
Усі звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, або сигналить машина.
Дякуємо білочці і їжачку за їх розповідь. А тепер давайте пограємо. Які звуки чуємо, відгадаємо. Хто ж це був? Так, це півника голосок. Тобто це були шумові звуки. Слухаємо далі. Що ж це в нас за звук такий чудовий? Це звук вітру. Це також шумовий звук. Будьте уважними, слухаємо далі. А ось так звучить музичний інструмент дзвіночок. І значить, це звук у нас музичний. Які ви молодці! Слухаємо. Що ж це за дивний звук такий? Давайте послухаємо ще раз. Це, діти, звук літака. І відноситься він до шумових звуків. Слухаємо, що це в нас за звук тепер звучить. Це, малята, бубон, музичний інструмент. Значить, і звук був музичний. Будьте уважними, слухаємо ще. А це, малята, була мелодія. І грали її на піаніно. Тобто також це музичний звук, бо видавав його музичний інструмент. Що ми ще зараз з вами почуємо?
А це ллється дощик за віконцем. І відноситься він до шумових звуків. Мої ви розумнички! Тепер ви точно знаєте, що звуки бувають шумові і музичні, і зможете відрізнити їх один від одного. До побачення, до наступної зустрічі!